Привіт, друзі! 9 березня. Чудова сьогодні погода, тепла, весняна. Вийшов прогулятися садком, оглянути, що і як. Чи набухають бруньки, як зима пройшла. Ну, це відео більше для садоводів. І хочу показати таку цікаву і неприємну річ. Морозів у нас відносно великих не було, там максимальний мороз був одного дня 16 градусів, але дерева все ж таки не витримали. Масових проблем, звичайно, немає, але змерзли деякі прищепи невеличкі, зараз я їх покажу. І змерзла одна яблунька, вона вже досить така велика. Ось такі молоденькі прищепи. В більшості вже понабухали бруньки, а є деякі, що вже не оживуть. Хоча шанси є. І найбільша втрата, яку хочу показати, ось така яблунька. Вже метри 4 вона. По віку не знаю, бо я її не садив. Але мороз її знищив. Ось бачите, просто розірвало стовбура, кору. І так по всьому. По всьому стовбуру, все гілля. Вона просто відмерла. Гілячки вже сухі. Дуже шкода.